Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ. От, і зараз ми будемо говорити про ринок праці, тому що зараз е, з ним складно, зараз купа питань навколо, і ми будемо регулярно про це говорити. Зараз на черзі зарплата, теж болюче питання. Е, ви знаєте, от є м, таке, знаєте, баланс такий, умовно кажучи. Ти е, хочеш сказати зарплату, на яку ти реально претендуєш, але розумієш, що попит такий, і, можливо, це буде забагато. І ти боїшся відлякати роботодавця. І я сам, коли приймав на роботу, теж питав людей прямо, на яку зарплату ви претендуєте, та? От, і я бачив, як люди м, бояться фактично сказати реальну цифру. Але далі ми б говорили, далі ми б говорили. Ми лайфхаки зараз зібрали, як з цим жити.
Так, друзі, зараз розберемося, як же визначити оцю релевантну заробітну плату для вакансій, на яку ви претендуєте. Подивіться, будь ласка, наш матеріал, а потім ми поговоримо більш докладно з директором з інновацій компанії «Робота юа» Сергієм Лозком на цю тему.
Катерина в телебізнесі та журналістиці вже шість років. Займається організацією зйомок та створенням популярних шоу.
І це було від А до Я, тобто придумати тему включки, розробити її, написати підводки ведучим, якщо потрібно, знайти реквізити, місце зйомки, тобто сформувати абсолютно всю команду, щоб в результаті в прямий ефір вийшла ідеальна картинка.
В серпні минулого року компанія закрилась. Дівчина втратила роботу, але знайти схожу вакансію виявилось не так просто. Тож зараз підпрацьовує фрілансером, пише статті та новини. За офіс має коворкінг та паралельно шукає постійну роботу і навіть розглядає інші дотичні посади у своїй сфері.
До свого пошуку я додала такі вакансії, як менеджер по комунікаціям, ну, свого роду як прес-секретар. Потім почала роздивлятися піар-менеджер або ес ем ем.
Для нової майбутньої посади Катерина ретельно підготувалась, пройшла додаткові курси та майстер-класи. І коли справа дійшла до співбесід, у дівчини виникла проблема.
Іноді на співбесіді в мене є побоювання, щоб умовно не продати себе дешево, не назвати суму, яка буде набагато нижча за ринковою. Ну і в той же час боюся назвати занадто високу ціну, тому що ну потім скажуть, ні, нам це не по карману, а можливо, ми б зійшлися на тій сумі, яка була б ідеальна і для них, і для мене.
Та балансувати доводиться багатьом кандидатам, каже директор з інновацій сайту з пошуку роботи Сергій Лозко. Тому, аби максимально точно визначити свою ціну як фахівця, потрібно орієнтуватися одразу на кілька джерел, розвідати у знайомих, які працюють на схожих посадах, а ще добре проаналізувати ринок на спеціалізованих ресурсах.
Ви, по-перше, можете подивитись на великий перелік вакансій, які там розміщені. По-друге, ви можете скористатися розділом аналітики ринку праці, де ви можете побачити, що пропонують роботодавці на різних вакансіях, в різних галузях для людей з різним досвідом і різними навичками.
Крім того, додає фахівець, варто звертати увагу на опис вакансій, які ви переглядаєте.
Ви можете порівняти себе по критеріям, які вимагають роботодавці у своїх вакансіях. Це і досвід роботи, це і перелік програмного забезпечення, яким ви володієте, це і англійська мова або додаткові якісь навички.
Проте часто в описі вакансій не вказана сума, яку готові платити працівнику. І у такому разі фінальну цифру роботодавці визначають індивідуально на співбесіді. Тоді вже справа за вами.
Треба бути впевненим та лаконічним. Про свої досягнення розповідати коротко, але так, щоб було зрозуміло, що ви досягли. І ви маєте переконати роботодавця, що його бізнесу потрібні саме ви. Крім цього, він також очікує від вас того рівня, на який ви розраховуєте.
Ще одним орієнтиром для визначення релевантної зарплатні – перерахунок росту своєї зарплати на поточному місці. Щорічно він складає десять-п'ятнадцять відсотків.
Отже, вітайте, друзі, Сергій Лозко, директор з інновацій компанії «Робота юа». Ми раді вас бачити вже вдруге. Пане Сергію, давайте одразу з цього і розпочнемо, що як оцінити себе як професіонала, щоб і не занизити вартість, так, своїх знань, своїх послуг, і не перевищити, не відлякати роботодавця.
Ну, почати, мабуть, треба з банального, почати створювати своє резюме, наповнювати його, а зрозуміти, які твої навички основні, в яких ти сильний більше. Це, мабуть, там перша частина. Друга, а, зрозуміти свій досвід і також його описати. Тобто, в яких компаніях ти працював, чим займався, не забути туди додати, а, мабуть, якісь найбільші досягнення, найбільші проекти, які саме а, ви реалізували або а, найбільший вклад внесли, якщо він
Угу.
Угу.
спільний проект. А, ну і, в принципі, визначити свої сильні сторони і на цьому ставити акцент. Це все допоможе вам зрозуміти навіть ваш рівень. Тобто ви там новачок, ви е, там експерт в чому, чи взагалі професіонал більш такого широкого типу. І, в принципі, це вже такий е, базис, який дозволить вам, ну, зрозуміти, хто ви, і вже з цим якось там виходити до, е, до потенційних роботодавців.
Угу. До роботодавця на співбесіду, так?
Да.
Ну, слухайте, щоб якось переоцінитися конкретно на ринку, та, я розумію, хто я, що я, але ж знаєте, як на ринку ми ходимо, там а у вас скільки помідори, у вас скільки огірки, ми ж всі ж товар, та, в цьому сенсі. То от на що треба орієнтуватися? От на які сайти, ресурси, де шукати, у кого питати?
Це доволі цікавий момент, тому що ми також задавалися цим питанням, типу, де люди зможуть побачити якісь там орієнтири для себе. Ми навіть створили окремий розділ, називається він «Прозора робота», де ми показуємо якраз зарплати співробітників в різних категоріях і в різних регіонах.
Угу.
Це, Це може бути там першим ресурсом, на який звернути увагу. А потім піти дійсно можна попитати по знайомим, по друзям, по лю- по людям, які працюють там в схожих галузях чи на схожих професіях. І у них якраз запитати, от скільки люди отримують на таких.
А це етично, нормально? Тому що люди часто соромляться.
А, етично нормально, не треба цього боятися, треба це запитувати.
О, бачите?
Слухайте, а якщо,
Це якийсь раз вавка в голові у всіх про гроші сидить.
Так.
наприклад, походити по декількох співбесідах на одну й ту саму вакансію і, умовно кажучи, на різних співбесідах також зорієнтуватися по зарплатні, такий метод працює чи ні?
Він дуже добре працює, це гарний метод, треба його використовувати. Це дозволить, по-перше, і оцінити себе, і навіть попрактикуватися в проходженні співбесід.
Ага.
Тому що оці там, ті самі страхи, що я не знаю, де я, я не знаю, що я, він дозволить на цих співбесідах себе також оцінити. І зрозуміти взагалі до цього, до, ну, додатково, що пропонує ринок в принципі, які роботодавці існують. Але тут, ну, там є ще грань така, де не треба забагато співбесід проходити. Чому? Чому? Тому що потенційно ви можете потрапити до роботодавця, до якого ви хочете потрапити, але на зараз ви не будете переходити. І вже в майбутньому, коли другий раз будете до нього йти, ну, вже буде якась така цікава ситуація. Не роботодавець вас бачив, але ви до цього йому відмовили, наприклад.
Сергію, я буду відвертим, коли приймали на роботу теж на проект «Твій день», нам ейч ар радили не озвучувати зарплату кандидату. І цього радять багато ейч ар, і навіть в об'явах не часто побачите суму, на яку ви претендуєте. Чому так? Поясніть, от як ейч ар.
Це ж, по суті, процес перемовин. І одна, і друга сторона, вони на щось хочуть, да, орієнтуватися, але все одно вони домовляються між собою.
Угу.
А, і ем, роботодавці, коли приймають співробітників, вони також, якщо навіть і вказують зарплати у вакансіях, там, на, на публічних там, сайтах чи ще десь на ресурси, це швидше за все якраз нижня планка, на яку вони орієнтуються, і вже під час співбесіди вони а, розуміють, на що людина здатна, які у нього, у нього, у неї додаткові навички є, щоб зрозуміти от, взагалі, от, наскільки це професійна людина, і вже від цього відштовхувати свої пропозиції.
Угу. Угу. Слухайте, а як тоді заговорити е, на співбесіді про зарплатню? От, умовно кажучи, беремо варіант, що е, в оголошенні про роботу є оця е, вартість, да, є зарплатня, і хай це, умовно кажучи, нижня планка, да, яку ми беремо.
Угу.
От як почати розмову і хто її має почати? Сам роботодавець чи все ж таки ви, як пошукач роботи, маєте сказати, я бачив, що ви пропонуєте отаку вартість, але, там, наприклад, хочу трішки більше.
Ну тут, мабуть, навіть не важливо, хто почне, тому що ця розмова, вона десь на якомусь етапі все одно спонукає, або скільки ви хочете, або от, скільки ви пропонуєте.
Угу.
І е, людина, яка шукає роботу, вона не повинна боятися, вона повинна також говорити, якщо роботодавець сам не починає розмову відносно там зарплати. Але треба бути готовим до того, що аргументувати, що ось я хочу там якусь таку суму, і роботодавець запитає, чому?
Угу.
І потрібно там вміти, зрозуміти, як аргументувати, чому саме на цю суму ви орієнтуєтесь.
От аргументи які? Я вам поясню, які я бачив і чув. Аргументи двох типів. Перше, мені потрібно, тому що у мене діти, тому що у мене кредит. Аргументи другого типу. А, я а, такий фахівець, що я коштую стільки, тому-то, тому-то, тому-то. Аргументи якого типу е, прийнятні?
Звичайно ж, другий варіант, тому що перший, він, ну, у всіх, мабуть, да, якісь є свої там побутові моменти, якісь проблеми, на які вони орієнтуються, якраз завдяки грошам хочуть закривати.
Побутові моменти, так?
А другий момент – це якраз оцей елемент також перемовин, який дозволить а, і роботодавцю зрозуміти, ось, що на ось цю навичку пошукач орієнтується.
Угу.
Угу.
І крім того, він навіть вже проаналізував якось ринок, подивився, що ось спеціалісти такого типу, такого характеру ось отримують десь, десь ось так стільки.
Угу.
Пане Сергію, дайте наостанок, будь ласка, декілька порад для тієї категорії людей, яка частково або, можливо, повністю змінює профіль зараз і шукає роботу, якою раніше не займалися. От що їм робити при працевлаштуванні?
А, ну, перше, мабуть, також не боятися, експериментувати, дивитися, куди ти хочеш перейти і чим ти займатися.
Угу.
А, тут, мабуть, ще важливий елемент в тому, що а, а, це, це новий факт, ця нова галузь, вона повинна вам внутрішньо дуже подобатися, тому що якраз коли вже подобається, ви вже тоді зможете більше себе проявити, більше себе реалізувати, в принципі.
Угу.
І тут ще такий елемент є, що, можливо, якщо ви переключаєтесь на іншу сферу, на іншу діяльність, на співбесіді, коли ви будете говорити про це, також, мабуть, треба підсвітити, що ви дуже бажаєте там навчатися, ви переключились з іншої сфери, і, можливо, навіть знижувати свою планку відносно своїх побажань, тому що а, будь-який адекватний роботодавець, він буде бачити, що у вас є якийсь прогрес, що ви дійсно можете більше, ви навчаєтесь, і він буде збільшувати зарплату, навіть
Угу.
Угу.
якщо ви не будете там сильно а, просити, якщо можна таке слово сказати.
Тут мобільність головний такий важіль, та, абсолютно.
Так.
Круто, круто. Спасибі вам, Сергій, величезне. Дякую дуже. І ми зараз будемо піднімати ці теми все більше і більше, тому що ринок праці зараз а, у такому ж стані, як і країна, і це логічно абсолютно, да.
Він дуже швидко змінюється, тому цих змін потребуємо і ми, цієї гнучкості а, і вміння, скажімо так, швидко перелаштовуватися і вчитися чомусь новому.
Директор з інновацій компанії «Робота юа» був нашим гостем сьогодні, а далі у нас е, рубрика Наталки Щуки «Розпаковка». <clears throat> Сьогодні будемо розпаковувати протитанковий ракетний комплекс. <clears throat> Ось так. Який час, такі розпаковки.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.